Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні 10 хвилин. Проблема на мільйон. В Ужгороді вже другий тиждень триває розчистка русла Уж в межах міста. Роботу виконує басейнове управління водних ресурсів. Щоб розчистити річку, місто виділило більше мільйона гривень. Однак громадськість обурили не стільки матеріальні витрати, як наслідки для річки. Ботаніки стверджують, що це катастрофа, а керівництво басейнового управління каже, це нормальна процедура, погоджена з усіма екологічними інстанціями. Сьогодні в Ужгороді запустили цілодобове водопостачання. Вода в помешканнях ужгородців буде з 6 ранку до півночі. Проте вже згодом воду планують подавати і вночі. 100 тисяч гривень заплатив ужгородець за свою необачність. 32-річний приватний підприємець став жертвою телефонних шахраїв. Чоловік довірливо продиктував невідомим зловмисникам смс-повідомлення з кодом, яке надійшло на мобільний телефон. Після цього з його банківських карток зникли кошти. Правоохоронці рекомендують закарпатцям бути пильними та не піддаватися на хитрощі шахраїв.
Коли телефонують невідомі особи з будь-якого номеру телефону, з невідомого, з відомого, але це є невідомі особи. Не можна називати свої номери банківських карточок, будь-які особисті дані. Якщо невідома особа представляється працівником банку, краще дочекатися ранку і самому піти в банківську установу.
Тиждень безпеки стартував на Закарпатті. В Ужгородській спеціалізованій школі номер 3 представники управління Державної служби охорони провели відкритий урок. Про правильне поводження в небезпечних для життя та здоров'я ситуаціях розповіли дітям 6 класу. На уроці побувала й наша Анастасія Ножка.
Замість уроку англійської мови – лекція від представника управління Державної служби охорони. Цьогоріч учні 6 класу Ужгородської спеціалізованої школи номер 3 стали першими слухачами представника служби охорони в області.
Злочинців набагато більше. І наша структура дає можливість затримувати їх. Нашою структурою було затримано злочинців, які проникли до помешкання громадянина, зв'язали його і намагалися викрасти в нього грошові кошти і цінні речі.
Школярам показали відеоролик про роботу та обов'язки управління Державної служби охорони України. Учні до бесіди долучались не дуже активно, проте слухали уважно. Окрім теоретичної частини, їм продемонстрували, як охоронці виконують свої обов'язки на практиці.
Свою оперативність та професіоналізм працівники Державної служби охорони показали на прикладі затримання злочинця, який вкрав сумку. Роль постраждалого зіграв учень школи. Після побаченого діти зазначили, тепер точно знають, їх є кому охороняти та захищати.
Ну, у мене не було таких випадків, щоб я побачила, як затримують преступника.
Бачила там один випадок в Одесі з бабушкою, коли вона була в автобусі, там в неї зірвали золоту цепочку.
Треба бути дуже обережним. І якщо зі мною таке станеться, то мені допоможуть. Вони показали нам свою професіональність.
Треба бути обережнішим завжди. І я знаю, що на всяк випадок, якщо зі мною щось станеться, мене є кому врятувати.
Третя школа стала першим закладом області, в якому урок провів представник служби охорони. Проведення тижня безпеки в школах має допомогти учням уникнути небезпечних ситуацій або ж навчитись правильному поводженню, зазначають в управлінні Державної служби охорони.
На даний час із склалася ситуацією в Україні це дуже важливо знати. Дітям було розповідано, що не треба чіпати сторонні речі на вулиці. Якщо така ситуація виникає, щоб вони зверталися за допомогою до старших своїх або учнів, або до батьків, або навіть якщо до старшого громадянина, що вони щось там побачили, щоб тоді могли ми прийняти відповідні міри.
Також діти мали можливість приміряти бронежилети та каски, які під час небезпечної роботи захищають представників служби охорони.
Кілька груп нелегальних мігрантів знову затримали прикордонники на Закарпатті. Про групу 6 осіб повідомили угорські колеги. Прикордонний наряд виявив їх за допомогою службової собаки на ділянці відповідальності відділу Косине Мукачівського загону. Усі затримані повідомили, що прибули з Афганістану, а через територію Угорщини планували потрапити в країни Центральної Європи. Ще одна група у складі 5 осіб, яку прикордонники відділу Вилок цього ж загону затримали на околиці села Велика Паладь. Також прибула із Афганістану. Мігрантів доставлено до прикордонного підрозділу для складання адміністративно-процесуальних документів. Подальшу долю затриманих вирішуватиме суд. Обмеження руху запроваджено на пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке. Ділянку виїзду з України перекрито у зв'язку з проведенням реконструкції, яка триватиме до кінця року. Аби уникнути черг при проходженні митного огляду, в Державній фіскальній службі України радять перетинати кордон зі Словаччиною в інших пунктах пропуску області.
25 осіб назначені на посади детективів Національне антикорупційне бюро України. Виграли конкурс 70 претендентів, серед них і один закарпатець Віталій Дюрдь. Усі 25 новопризначених службовців прийняли присягу за участі президента України Петра Порошенка. Усього в бюро працюватиме 242 детектива. Титул чемпіона Закарпатської ліги КВН їде у Мукачево. Його другий рік поспіль завоювала команда «Бум». За перемогу у фіналі обласного чемпіонату цього сезону змагалися команди з Мукачева, Черкас та Міжгір'я. Оцінювало учасників повністю оновлене журі. Проте на цьому сезон гумору не завершується. 1 жовтня в Пад'юні відбудеться фінал Кубка Закарпатської ліги КВН. На цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. Гарного та вдалого вам дня. На все добре.